Цікаво, що відбудеться, якщо далі курити сигарети і дозволяти енергосутностям випивати з мене енергію, ну, понятно, і руйнувати свою фізичну оболонку, свою систему організму. Про організм і його здоров'я говорити, я думаю, немає ніякого сенсу, тому що в інтернеті цієї інформації достатньо. А відносно енергетичних каналів, по суті, нічого страшного не відбудеться. Все залежить від того, а що ви б хотіли, щоб у вашому житті відбулося. Якщо людина хоче досягнути в чомусь якогось просвітлення, якогось проявлення в тому числі, якщо людина хоче розкрити якусь для себе ж в першу чергу глибину, пізнання цього світу, пізнання того, що раніше було не в доступі, да? Якщо людина хоче вирости фінансово, хоче на матерії мати якісь блага, якісь достатки та пізнати глибину кохання, взаємин, пізнати свої можливості як творця, тому що кожна людина є провідником творчої енергії, тоді вона просто банально цього не зможе робити. Коли на постійній основі курити сигарети, то, по-перше, ми віддаємо величезну часть своєї енергії. І як фізично потім наше тіло якби от ослаблюється, да? Так і наші канали зв'язку з вищим я, з Богом закриті. Канали на прояв творчої божественної енергії також працюють не наповну. Знову ж таки, не повністю закриті, теж можна спокійно сказати, що творчість буде, все залежить просто в яких рамках, да? В якому форматі, от наскільки глибоко ми хочемо проявити Бога в собі, да? Або не настільки глибоко ми цього хочемо. Зазвичай, якщо ми говоримо в рамках звичайного людського розуму і того, що ми раніше знали під проявленням творчої енергії, то, в принципі, саме на такий образ життя сигарети сильно не будуть впливати, тому що це один із таких, ну, слабких рівнів, де інформація навіть, да, проходить через нас дуже малій кількості, давайте так. Тобто ми не можемо мати, наприклад, доступ до самих глибоких слоїв інформативних, які можна мати з допомогою чистого тіла і чистого енергоканала. Коротше, всім, хто навіть виражається в такому плані, ну і що буде, мені пофіг і так далі, в принципі, нічого не грозить. <laughs> Ви далі собі проживаєте свій досвід. Бог є у всьому, енергія божественна є у всьому. Немає нічого поганого, немає нічого хорошого. У всьому до самих деталей проявляє себе Творець, проявляє себе от ця <laughs> неймовірна божественна енергія. І якщо ми говоримо про навіть тих сутностей і так далі, це також часті Бога для нашого самопізнання, да? Тобто, тому що через наше тіло, через нас на фізиці ми і пізнаємо себе. А Бог, я говорю зараз не той, який десь там у церкві, на іконах і так далі, а Бог в форматі вас самих, як цілісної енергії. Тому що допоки ми проявлені в якомусь конкретному образі, то часть енергії є тут, а часть поза кадром. Тобто, якщо жінка, то жіноча енергія більше проявлена тут, а чоловіча поза кадром і навпаки. Тому куріть собі на здоров'я, як кажуть. <laughs> Просто знайте, що ви можете набагато більше. У вас може бути набагато більше всього, і матеріального, і енергетичного, і відчуттів ви можете багато пізнати нових і так далі. Но якщо вам зараз це не потрібно, і ви не відчуваєте до цього якогось поклику, і ви не відчуваєте, що вам дійсно хочеться позбутися якихось якорів, да, які заважають, значить, це зараз ваш ідеальний формат пізнання себе. Не мучте себе, не боріться з собою, тобто просто дозвольте тоді бути собою, бути от в такому форматі і навіть не реагуйте на подібні, наприклад, відео, не зліться і так далі. Тому що людина, яка включається, яка злиться, яка хоче подискутувати, типу, а що буде, а то, а як, ну, мені все одно, там, хай мене висмактують і так далі, це Часть, яка бореться, проявляє себе з тою частю, яка мовчить, да, то людина завжди сама з собою бореться, завжди. Бо одна часть каже, та похер, а друга каже, ну але блін, а може там щось є за горизонтом, може там щось є більше, може щось є краще, може ми щось не знаємо, <laughs> може я можу от якось інакше. І це також божественний процес, який теж нам потрібен на тих чи інших етапах нашого життя. Так що все нормально, все добре, нічого немає, кажу, поганого і хорошого, все просто є. Просто будьте, просто приймайте себе і всі свої сторони, позитивні і негативні, як ми це називаємо, як єдине божественне світло і божественний прояв.